Друзі, привіт! Ми сьогодні приготуємо з вами бріоші з начинкою з абрикосом та апельсином. А допоможуть мені в цьому ось ці форми від компанії Good Baking Pro. Аби замісити це тісто, ми складаємо всі наші складники в чашу міксера і за допомогою насадки гачок замішуємо тісто. Для цього нам знадобиться борошно пшеничне, сіль морська, курячі яйця, молоко, дріжджі пресовані, білий цукор і вершкове масло. Наше тісто з вами готово. Ми перекладаємо його в мисочку і відправляємо відпочити на декілька годин. Наше тісто відпочило, ми маємо поділити його по п'ятдесят грамів на одну кульку. І тепер кожен шматочок тіста маємо закатати в ось таку гарненьку кульку. Наші бріоші розстоялися, і ми маємо покрити їх сумішшю жовтка і вершків. Аби бріош краще смакував, ми додамо горішки та нетанучий цукор у перлинах. Ми відправляємо наші бріоші випікатися при температурі сто вісімдесят градусів впродовж п'ятнадцяти хвилин. Наші бріоші вже готові, тож давайте подивимося, як вони виглядають. Для приготування начинки одразу відважте в сотейник пюре абрикосу, апельсину та апельсинову цедру. Додайте за бажанням цукор із натуральною ваніллю. Перемішайте цукор із пектином та додайте його в теплу масу. Готову начинку перекладаємо в кондитерський мішок та наповнюємо наші бріоші. Завершальний етап: ми прикрашаємо наші бріоші цукровою пудрою, яка не тане. Ну що ж, наші бріоші готові. Погодьтеся, в цих формах вони виглядають дуже класно. Ну, а сам рецепт шукайте в описі під цим відео.